Доброго дня, мої любі дітки! Послухайте віршик. Щоби зубки чисті були, ми їх чистить не забули. Щіткою туди-сюди, зуби чисті в нас завжди. Тож давайте ми з вами сьогодні зліпимо зубну щітку та зубну пасту. А для роботи нам потрібна дощечка, пластилін, зубочистка, ну і, звичайно, наші ручки. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили. Полетіли від води бризги з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, гарно ручки обітру. Давайте ще раз повторимо. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили. Полетіли від води бризги з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, гарно ручки обітру. Розім'яли наші ручки. Для роботи у нас з вами все готово. Приступаємо до ліплення.
Спочатку зробимо тюбик зубної пасти. Нам треба з вами пом'яти зелений колір пластиліну. Ви можете вибрати любий, як вам подобається. Пом'яли його і тепер будемо скочувати кулю. Ось так коловими рухами. Ось, дітки, я вже скачала ось таку кулю. Тепер будемо розкочувати з кулі жгутик. Рухами вперед, назад, ось так долонькою. Ось, дітки, подивіться, я скатала такий стовпчик. З одного боку ми пальчиком примащуємо, ось так, примастили. А з іншого боку прищіплюємо пальчиками двома, великим та вказівним. Робимо тюбик. Ось наш же майже тюбик вже готовий. Ми його відкладаємо. Тепер беремо білий колір пластиліну, відриваємо невеличкий шматочок. Коловими рухами робимо коло, ось так зробили. Тепер рухами вперед-назад будемо робити невеличкий стовпчик. Ось ми його зробили, приплюснули його ось так. Ось такий у нас кубик вийшов з вами, дивіться. І з'єднаємо з нашою пастою цей тюбик. Ось у нас вже вийшла зубна паста. Тепер беремо жовтий колір, але я відірвала шматочок і теж Його зімнемо і зробимо кулю жовтого кольору. Ось так коловими рухами будемо робити кулю. Ось, дітки, я вже зробила жовту кулю. Тепер будемо робити ручку для нашої щітки. Рухами вперед-назад робимо стовпчик. Ось я зробила стовпчик. Ми змащуємо з одного боку, з іншого боку і трошки його приплюснемо. Ось так, весь стовпчик пальчиками приплюснули. Ось це наша ручка вийшла для нашої зубної щітки. Також беремо невеличкий шматочок білого пластиліну і теж катаємо невеличку кулю коловими рухами. Ось так. Ось я розкатала білу кулю. Тепер рухами вперед-назад зробимо невеличкий стовпчик. Ось я його зробила. Трішки приплюснемо цей стовпчик ось так пальчиками. Ось так змащуємо, щоб він був у нас плоский. І ось так з'єднаємо до нашої ручки зубної щітки. Ось так, дітки. Ось щітка в нас вже готова. Тепер беремо зубочистку і будемо проводити ворс для нашої зубної щітки. Отак надавлюючи, робимо такі великі по горизонталі лінії. Ось так. Тепер зробимо по вертикалі. Це буде ворс для нашої зубної щіточки. Зубна щітка і зубна паста.
Я сподіваюсь, ви не забуваєте чистити зубки. Будьте здорові! А я чекаю фото ваших робіт. До нових зустрічей!